Доброго дня. <clears throat> Давайте сьогодні подивимось таке питання. <clears throat> Чи зірве Володимир Зеленський перемовини Трампа з Путіним стосовно закінчення війни? Чи зірве Володимир Зеленський перемовини Трампа з Путіним стосовно закінчення війни? Так, королева Пентаклів. Король Пентаклів перевернутий. Паж мечів перевернутий. Десятка пентаклів. І карта Страшний суд перевернута. Так, давайте подивимось, про що говорять карти. Так, перша карта — це королева Пентаклів. Королева Пентаклів, вона говорить про стабільність, турботу про ресурси. <clears throat> Це може вказувати на економічний підхід Зеленського до економічний або стратегічний підхід Зеленського до питання. Вона також говорить, що він може діяти у своїх інтересах. От. І може думати про свою довгострокову вигоду. Так, далі. Король Пентаклів перевернутий. Ну, це значить, що <clears throat> ця карта говорить про втрату контролю, про корупцію, про невпевненість. Може говорити про якісь фінансові маніпуляції навколо переговорів. Так. Паж мечів перевернутий. Він говорить про маніпуляції, що переговори стосовно України можуть супроводжуватися брехнею. Що може надаватися інформація не така, яка вона є насправді. От. Десятка пентаклів перевернута. Ця карта каже про стабільність, традиції, великі структури. Це може Це може казати карта про збереження суверенітету України. От. І карта Страшний суд перевернута. Ну, ця карта каже про ухилення від відповідальності, про якийсь страх змін. От. І якщо на все це подивитися, на цей весь розклад, то можна сказати, що Зеленський не буде, ймовірно, діяти прямо для зриву переговорів, але ситуація буде складною. От. Якщо він може не діяти неявно, а може діяти не відкрито, а таємно. Тобто він або його команда можуть зробити так, що ці переговори Трампа з Путіним можуть пройти неуспішно. От. Неуспішно.